Всім привіт, це Макс Гіленко, постійний експерт сайту «Рейтинг Букмекерів». І до вашої уваги мій прогноз на центральний матч навіть не тура, а можливо всього чемпіонату, всієї німецької бундесліги сезону 22-23. Це Баварія проти Дортмундської Борусії. Боруссія за 9 турів до кінця чемпіонату випереджає Баварію на одне очко, таким чином може перерватися гегемонія мюнхенців, яка триває ось вже 10 років, 10 поспіль чемпіонств здобула Баварія. Непереконливі виступи у Бундеслізі після паузи на чемпіонат світу змусили керівництво мюнхенського клубу поміняти тренера. Замість Нагельсмана призначили Томаса Тухеля. Ну як змусили? Фактично не змусили, тому що Баварія в Лізі чемпіонів виглядала дуже потужно. І ось це рішення керівництва мюнхенського клубу, воно, в принципі, залишається неоднозначним. Подивимося наприкінці сезону, чи дійсно воно Баварії допоможе. Я переконаний, що як мінімум у чемпіонаті це рішення Баварії допоможе. Порівнюю склади команд і дуже важко пояснити, як Баварія примудрилася стільки очок за останні тури, от після паузи на чемпіонат світу, втратити. Як на мене, склади абсолютно незіставні. Баварія, звісно ж, набагато сильніша. Десь, напевно, були проблеми всередині колективу. Інформація про конфлікт то з Нойером, то з Мане, то ще з кимось, вона повсякчас з'являлася у пресі. Тому, можливо, призначення Тухеля дійсно допоможе виправити ось саме цю обстановку всередині Баварії, всередині колективу. Ну і якщо це вдасться зробити Тухелю, то Баварія має чемпіонство 11 поспіль забирати. Я думаю, що всі незадоволені гравці в першому матчі під орудою Тухеля вже захочуть показати, що саме проблема була не в них, проблема була в Нагельсмані, в його поведінці, в його, можливо, занадто сміливій такій тренерській філософії. І тому я думаю, що Баварія переможе Боруссію вдома на Альянс-Арені. Мусить мюнхенська команда це робити, і я думаю навіть, що зробить це із запасом, із форою у мінус 1,5 голи. Коефіцієнт на перемогу Баварії з форою мінус 1,5 складає 2,18. Якщо вам цей прогноз сподобався, ставте вподобайку, підписуйтеся на YouTube канал «Рейтинг Букмекерів», також підписуйтеся на соцмережі «Рейтингу Букмекерів», там дуже часто проводяться різні цікаві конкурси. Дякую за увагу, хай щастить!